Христос Воскрес! Сьогоднішнє Євангелія ставить нам перед очі, коли Ісус зустрічається із учнями по дорозі в Емаус. Він По дорозі спілкується, нічого не знає, що ви такі повні смутку, що йдете. Але я завжди знаєте, звертаю увагу. У Святому Письмі не тільки на самих текстах, а на самий задум. Якби таке друге значення тексту. Зверніть увагу, що йдуть вони по дорозі в Емаус. Це куди? Це не важно, куди. Це головне, звідки? З Єрусалимом. Єрусалим це місце зустрічі людини з Богом. А ці йдуть в другу сторону. Йдуть від Єрусалиму. Йдуть від Бога. І Христос підходить до них і каже, що це ви йдете повні смутку. І знаєте, я вам так хочу сказати, що під час, коли ми сумні, коли ми сумуємо, ми йдемо від Єрусалиму. І по цій дорозі, коли ми йдемо сумні, у нас що сталося? Яка біда? Ми кажемо, як нас тривога та й до Бога не завжди. Ми часто йдемо від Єрусалиму. Але іменно в той час Бог приходить до людини, коли вона йде від Єрусалиму, йде від Бога. І починає в'ясняти, починає до неї промовляти через Євангеліє, через читання Святого Письма Бог промовляє. І що ми чуємо? Що ці учні йдуть, слухають, що він розказує, але його не пізнають аж приламанні хліба. Що то значить приламанні хліба? Це та Тайна вечеря, перша служба Божа, яку сам Ісус Христос відслужив. І дав початок при святій Євхаристії. Під час святого причастя, вони пізнали Ісуса, але він зник. І каже, слухай, ну хіба не горіло наше серце, коли він нам виясняв оті пророцтва про нього, що було сказано в Старому Завіті? Пити Майсея, Мойсея, всіх пророків, Він вияснював, розказував і ці такі. Ну так, ну, ми це знаємо, ну те ми це чули, то ми це не раз читали, але не могли зрозуміти що про Ісуса Христа. Бо тому що коли Бог присутній коло людини, ми часом Його перемінюємо в таку простоту. Ну, це ж це ж прості речі. Ми чекаємо Бога, що має прийти з неба, супроводі ангелів. Світло світить від нього йде проміння навколо, сурми грають, органи звучать ні. ні. Бог приходить до нас у простоті, у простоті. Так що учні Його не пізнали. Бачивши в ньому якогось простого чоловіка. Він каже, каже, як вони кажуть до нього, ти хіба один? Е, ось тоді до них один із них на ім'я Клеопа і каже йому, ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? Вони його навіть не пізнали. Вони його називають чужинцем. Не своїм. Прийшовши десь здалеку, ти далекий, знаєте, часом, коли люди приходять до церкви, людина зробила перший крок. Вона хоче ходити до Бога, і ми часом на неї ставимося як до чужинця. А де я прийшов, не знаю, де стати, а де навіть не місі перехрестити, подивися на нього. Чуєте? Ми часом тих людей, які прийшли до Бога, нарешті відважився, зробив крок добре, піду піду до церкви, приходить і відчуває себе чужинцем. Це я звертаюся до вас, тих, що прийняли Христа. Що ви маєте привести людину до церкви, а та людина, котра прийшла, ви маєте прийняти її, аби вона відчула, що вона прийшла додому. А не чужинцем. І коли Христос виясняв їм все те письмо читав, це є ота зустріч людини із Богом. Коли ви приходите до церкви, кожний ваш візит до церкви це є от, оці два учні, які йдуть в Емаус. Чуєте, з Єрусалиму в Емаус. Від Бога куди-небудь десь в другу сторону. І ми маємо зустрітися з Богом, почути, як Він нам виясняє, Святе Письмо, І в кінці, що Він лишається з, не, з цими учнями і ламає хліб. Прийміть, їжте це і моє тіло, прийміть, пийте, це і моя кров. Відкрилися їм очі. Та Господи, то тут. То і тому ми, так само, як ці два учні, які були з Христом, бо ми нас хрестили, тобто ми вже були з Христом. Але трохи відійшли від Нього, від Єрусалиму, пішли десь в іншу сторону, так, від Бога. Але де би ми далеко не зайшли, Бог з нами, щоб нам там себе відкрити. І що ті учні зробили після того? Вернулися в Єрусалим і розказали учням, що, як вони з ним зустрілися. Чуєте? Вернулися до Бога. І тому кажу, кожен раз, коли йдете до церкви, пам'ятайте про цих двох учнів, що йшли в Емаус від Єрусалиму. Емаус то було таке місто, якому взагалі там не дуже ніяких богів сприймали. Там кожен жив собі хто як міг. Основні. Основний Бог це були гроші, бізнес, всякі шахірмахери і так далі. І тут Христос зустрічає людину, яка віддалилася від Бога. І зверніть увагу, весь час, коли вони йшли від Єрусалиму, тобто від Бога, Христос з ним і розказує, їм, розказує. І скільки би він їм не казав, не читав Святого Письма, не проповідував, Цього замало було, щоб пізнати Ісуса. Аж при ламанні хліба. Чуєте? А присвятає Христя може бути тільки в храмі, тільки в церкві, щоб ми пізнали Ісуса і вернулися, як кажуть, учні в Єрусалим. І вернулися до Бога, і вернулися в той стан, в якому ми були хрещені. Не такими малими би ми стали, але би ми стали такими близькими до Бога, як у святому хрещенні. Ви чуєте, як у цей час співається замість все святого. Співається ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Хрещення знімає з людини всі гріхи. Людина після хрещення стає перед Богом, як та, яка була в раю до гріхопадіння. Та, яка може спілкуватися з Богом, та, яка може чути Бога, та, яка відповідає Богове. Знаєте, не раз, як мала дитина, так, у сні там посміхається, так, часом ми казали, то ангел до неї приходить, і вона посміхається, дитина у сні. Маленька, знаєте, така що говорить не вміє, нічого не розуміє, але вже спить і посміхається. Каже, то Бог до неї говорить, ангел до неї приходить. Може, воно так і є. І тому, коли ми приймаємо це причастя, ми маємо можливість вернутися до того стану, який ми мали у хрещенні, вернутися у свій Єрусалим, вернутися до Бога. Бо часом ми постійно йдемо із Єрусалиму, від Бога. Куди-небудь Маус місто, де бізнес, гроші, вирішування питання, торгівельних і так далі. Тому скористайтеся тою можливістю, почуйте це святе письмо. Відчуйте хто би. Бо апостоли це не просто люди заблукані, це ті, які ходили з Христом, але йшли теж від Єрусалиму. І тепер кажу вам: прийміть Бога. І вертайтеся в Єрусалим. Вертайтеся до того місця зустрічі Бога і людини. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!